Бандаж лікувально-профілактичний післяопераційний еластичний без латексу MedTextile, серія Clinical, артикул сорок нуль три. Зроблено в Україні. MedTextile – лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. MedTextile представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно-рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами, максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів. Бандаж лікувально-профілактичний післяопераційний еластичний без латексу. Бандаж використовується для відновлення м'язового тонусу після пологів і операцій, запобігаючи розходженню післяопераційних швів та грижі живота. Він підтримує та надає помірну компресію, зменшує відвисання живота, точно моделює контури тіла і залишається непомітним під одягом. Не містить латексу, тому ідеальний для людей, які мають чутливість до латексу, оскільки він не викликає алергічних реакцій. Забезпечує максимальний комфорт під час використання. Відсутність латексу є важливою перевагою, оскільки це запобігає алергічним реакціям. Латекс може викликати алергічні прояви у людей з підвищеною чутливістю, тому бандаж без латексу є безпечним вибором для більшості пацієнтів. Особливо небезпечним є застосування продукції з вмістом латексу для тих людей, у котрих спостерігається алергічна реакція на морепродукти чи рибу. Алергія на латекс часто буває перехресною з алергією на морепродукти. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у формі еластичного пояса, що щільно охоплює талію. Гіпоалергенний матеріал не містить латексу, тож підходить навіть для людей із чутливою шкірою, не спричиняє алергічних реакцій. Високий вміст натуральної бавовняної нитки шістдесят відсотків в бандажі забезпечує ефективну тепловіддачу і створює максимальний комфорт під час використання, даючи змогу шкірі дихати. Правильне використання бандажа. Особливостями конструкції виробу є відсутність жорсткого клапана на передній поверхні виробу. Пластикові ребра жорсткості, розташовані на задній поверхні виробу в районі спини, конструктивно розміщені вздовж хребта, паралельно його осі, елементи знаходяться зовні від м'язових валиків, напівхребцевих м'язів і додатково запобігають деформації виробу при носінні. Широкий крок застібки липучки допомагає затягнути або розслабити виріб залежно від об'ємів черевної порожнини пацієнта, а також при зміні об'ємів після операції або під час реабілітації, схуднення або набору ваги об'єму, що забезпечує потрібний ступінь тиску на поверхню тіла та достатній комфорт. Еластична стрічка основи бандажу забезпечує оптимальне прилягання виробу по всій поверхні, запобігаючи розходженню післяопераційних швів, добре моделює контури тіла і непомітний під одягом. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват талії та звірити результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж?
Розгорніть бандаж, переконавшись, що пластикові ребра жорсткості знаходяться на задній частині. Обведіть бандаж навколо спини і закріпіть спереду за допомогою застібки-липучки. При необхідності відрегулюйте його для досягнення комфортного прилягання. Переконайтесь, що бандаж добре підтримує і забезпечує необхідну компресію. Бандаж рекомендується надягати в положенні лежачи на спині, бажано на бавовняну спідню білизну. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм, при пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей, перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу, індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкції до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео. А завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.